Привіт, це буде достатньо цікавий опис того, як умовно ми повернемося на 10 років. Що я хочу зробити і чому вирішив записати цей блог. Ми будемо порівнювати минулий період, от з 2014 по 2019 і зараз період, який у нас є при Зеленському, щодо реально реформ і змін. І вирішив я записати вам цей блог, тому що почув діалог двох поважних для мене людей, він був публічний, я вам його покажу, і мене надихнуло це на простий аналіз. А що, відповідно, за 6 років ми, я теж вважаю себе частиною, на жаль, влади, змогли зробити порівняно з нашими в прямому сенсі попередниками. І цей результат мені абсолютно не сподобався, з яким я хочу вам поділитися. Тож це буде, умовно, такий фідбек від депутата, який спостерігає реформи і відверто так само був причетний до минулого періоду, для того, щоб достатньо об'єктивно оцінити, наскільки ми в правильному шляху рухаємося як країна і, в принципі, що у нас можна очікувати далі від змін. Тож це буде оцінка і влади, і конкретно президента, і парламента, і достатньо, мені здається, непоганий прогноз, що нам очікувати щонайменш до виборів. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо на відносно філософську тему, а саме, в принципі, що гарно відбулося за ці 6 років. Тож починаємо. Так, давайте почнемо з відео. Це відео було вже раз у нас в блогах, це був діалог тоді про медіа, це спілкування між Сергієм Фурсою і Віталієм Сичом. Віталій Сич – це редактор НВ, Фурса – інвестбанкір і теж постійний ведучий НВ. І, коротше, я хочу вам показати декілька фрагментів, які, в принципі, відображають те, що я б хотів би вам сказати. Просто я далі це буду розкладати на конкретні приклади, аргументи, і ви багато чого згадаєте з періодів, які були вже в тому числі і 10 років назад. Але почнемо ми спочатку з відео.
Очікувати якісь радикальні реформи під час війни, інвестиції і решта, це все зрозуміло. Єдине, що я хочу додати, що я не бачу, як такий тип мислення деструктивний, да, і такий деструктивний порядок денний може нас призвести до реформ ефективних після війни.
Що ти маєш на увазі деструктивний порядок денний?
Те, що 70% енергії умовно Офісу президента йде на те, щоб знаходити опонентів, конкурентів, ворогів. Це конспірологічне мислення, треба їх знайти і знищити, звільнити чи маргіналізувати. Політична опозиція, антикорупційна інфраструктура, журналісти медіа, ми знаємо зсередини, я вам можу більше розказати, такого ми давно не бачили навіть за часи Януковича. Ну і громадянське суспільство. Мені здається, що це деструктивний порядок денний, бо справжній лідер має об'єднувати, а не роз'єднувати.
І ось коли я бігав і слухав цей ефір, то відверто мене якось так і справді наштовхнуло це на думку. А який у нас конструктивний порядок денний? Ну, тобто у нас є програма дій уряду, ця є імітація, яка, ну, в принципі, така ж сама пуста, як і наш уряд. У нас є український план, за яким нам дають гроші, який зараз не виконується, і, відверто говорячи, в якому там багато реформ не залишилось. У нас іноді прилітає щось добре від того ж самого МВФ чи Світового банку, але останній час сильно там вони теж не включаються. Але, ну, питання ж, напевно, про все це лежить, в принципі, в основі того, що яка стратегія чи візія, чи взагалі, що хоче зробити наша влада для того, щоб завтра ми жили краще, ніж сьогодні. Причому я не буду навіть там коментувати деякі ідіотські ідеї, ну от як зараз тягнуть ту ж саму історію з тим, що хочуть зробити чергові податкові пільги. Просто, ну, окей, ну хоч що, от в якій сфері зараз влада буде робити, щоб справді щось змінилось. І це питання <laughs> у мене, відверто говорячи, відкрило декілька, ну, таких напрямків пошуку. Перше, це справді подивитися, що було зроблено за минулу каденцію парламенту і, відповідно, і президента, і прем'єрів, і таке інше. З Гройсманом я, наприклад, працював. А по-друге, це, відповідно, порівняти, що зроблено було цим парламентом. І коли я почав робити цей простий аналіз, то, відповідно, я зрозумів, що, м'яко говорячи, це навіть не стає в порівняння, і тим більше, якби тут складається декілька проблем. Перед тим, як ми до цього перейдемо, я хочу вам включити декілька ще відрізків. Вони будуть невеликі, але мені здається, знову ж таки, це зекономить нам часу, та і не тільки мене ви послухаєте. Перше, це позиція Сережі Фурси, який, в принципі, правильно наголосив на тому, що у нас, окрім всіх цих, скажімо, блоків по реформам, є ще проблеми з євроінтеграцією.
Що, ну, дивіться, проблема в мікроменеджменті – це завжди проблема. Це проблема і в бізнесі було б, і в країні. Бо фізично цим страждали багато українських президентів, окрім Ющенка. От Ющенка не хотів нічого менеджити навіть на макро.
Він навпаки делегував все любим друзям.
Да, все делегував. А зараз ми бачимо мікроменеджмент і втрату суб'єктності уряду, наприклад, і депутатів, а це неправильно. Бо у нас насправді дуже багато якісних зараз урядовців. Не всі, звісно, але багато дуже якісних. Але коли ти не суб'єктний, то це так не працює. Тому у цьому проблема, мікроменеджмент – це проблема. І я б не очікував реформ під час війни, інвестицій під час війни, це все неможливо. Тому це все ми будемо про це говорити після завершення війни, про реформи, про економічні здобутки і так далі. Зараз те, що, скоріш, я би ставив провину, це гальмування євроінтеграції. Це що сталося через, в тому числі, всі ті речі, які Віталій назвав. А євроінтеграція наша основне, наше все. Тобто, якщо ми раптом не Станемо членом Європейського Союзу в осяжному майбутньому, те, у що ніхто не вірив до 22-го, а потім стало реальністю, так тоді ми будемо завжди дуже бідна країна на десь там периферії Європи. Якщо станемо, це історія успіху. І тому це критично важлива точка і зволікання, там, штучні перепони, проблеми через власні косяки, оце от те, що не може бути вибачено.
Я
І відверто, коли я робив аналіз для того, щоб порівняти, що ж там було в минулих періодах і зараз, то на спочатку я на оцей період Зеленського справді написав те, що ми отримали хоча б шанс так сильно євроінтегруватися. Але після цього відкрив новини, побачив, що у нас знову ж ніхто там кластери не відкриває, та й не зрозуміло, коли відкриють, згадав, чому це відбувається. Нагадаю, тому що ми спробували ліквідувати НАБУ і САП, і всі європейці вирішили, окей, не будемо намагатися кинути Орбана, і так Україна не зрозуміло, що робить, і ось на цьому вся історія поки що зависла. Тож навіть таку важливу штуку, як євроінтеграція, от відверто говорячи, яка могла б бути і, напевно, є одним із тих теоретичних здобутків, які залишаться після Зеленського, ну, зараз поки що, на жаль, і він сам же і сильно, як то говориться, загальмував. І перед тим же, як повністю закрити всю цю історію, я не можу не відкоментувати, я теж вважаю, що в уряді є нормальні люди. Ну, я їх навіть знаю, той же самий Федоров, та і Льоша Соболєв, і багато декілька там інших людей, ну, вони справді адекватні і нічого поганого про них сказати не можу. Проблема в тому, що, на відміну, напевно, від того ж самого Міші Федорова, ну, якому вдається щось робити, я, чесно говорячи, не пам'ятаю, щоб от щось вони та і зробили. Ну, тобто, велике, позитивне і потужне. Та ж сама Юлія Свириденко, яку дуже часто там приводять як то, умовно, технократа і ліберала, і, в принципі, зараз вона, напевно, вже має точно всі можливості як прем'єр-міністра, до цього була першим віце-прем'єром по економіці. А що от конкретно вони зробили за 5 років до того, як були на своїх високих посадах, знову ж таки, в економіці, навіть конкретно в сфері Міністерства економіки. Нове Прозоро не запустили, старе не відремонтували, в принципі, з приватизацією і держуправлінням у нас так само або гірше, з корпоративним управлінням теж гірше, в принципі, і з дерегуляцією та не сильно відбулося. І ось це, напевно, є головним посилом до того коментаря Сергія Фурси, що, ну, у нас можуть бути там нормальні люди, просто толку від цих нормальних людей абсолютно для нас в результаті там і не сильно багато. Та і не сильно вони вже і рвуться з якимись ідеями, окрім кешбеку чи якоїсь ідіотської тисячі, приходити до президента. Ну і знову ж таки, щоб перейти до самого коментаря, я даю останнє відео з, знову ж таки, Віталія Січа, з яким я тут значно більше погоджуюсь, і далі ми зробимо цей аналіз порівняльний реформ.
І це дуже круто. А от у внутрішній політиці, мені здається, це повний провал, простою мовою. Я думаю, що президент теж займається внутрішньою політикою. Сергій правий у тому сенсі, що Єрмак – це просто часто ехо президента. Да? І якщо вони монополізували настільки ухвалення рішень, що це все вужче і вужче коло, там 3-4 особи, то, зрозуміло, ти не можеш бути поінформований, ти не можеш ухвалювати там якісь якісні рішення. І мені здається, що головна проблема у внутрішній політиці – це те, що в них взагалі нема конструктивного порядку денного. Він дуже деструктивний. Да? Якщо ви подивитесь, на що витрачають
Пакунок малюка дуже конструктивно.
стільки енергії? А опозиція під санкціями. Під цього Шабуніна копали, копали, щось накопали громадські активісти. А антикорупційна інфраструктура намагалися знищити взагалі. Журналісти, вільні медіа, навіть не опозиційні, а просто незалежні, теж під великим тиском. На це йде дуже багато енергії, дуже багато часу. Я насправді здивований тим, що вони витрачають стільки енергії. І, в принципі, країні ж потрібно, давайте чесно скажемо, ми не в дуже хорошому стані економічно. У нас середня зарплата 400 євро. Поруч тут Польща, в них 1900 вже євро. Нам потрібні швидкі, ефективні реформи, на кшталт того, що зробили чехи і поляки. І я не бачу розуміння цього, я не бачу таких цілей, я не бачу руху туди і якогось конструктивного порядку денного. Він повністю деструктивний. Тобто Порошенко, умовно, був звільнений народом України за занадто повільний прогрес. А тут, мені здається, регрес і відкат по усіх позиціях там, особистих і якихось економічних свобод. Єдине, що я можу поставити в заслугу, це цифрова країна, це дійсно хороший розвиток. Ми там на 4-5 місці в світі. Хедлайнер цього руху був і є Михайло Федоров, ну і, напевно, реформа землі. А все решта це погано.
Ось, і на цьому моменті я вам зробив аналіз.
Сергій, що ти хочеш?
Тож я спробую зараз без політичних оцінок, ще раз, я повністю згоден з тим, що попередньо сказав Сич, внутрішня політика повністю провал. І щодо реформ, і щодо візії, і відверто говорячи, я не бачу, чому ті люди, у яких була повна повнота влади, як то не говориться, всі 6 років, мають за наступні роки зробити щось, що вони не змогли до цього за 6 років. І головне, я не бачу навіть у них інтенції хоч щось змінювати. Ну, все залишається як є. Тож, як ми станемо Польщею, відповідь Віталію Сичу ніяк. Ну, тому що наш уряд поки навіть не думає про це. Але я вирішив справді підійти до цього трохи технологічно і технократично, як то говориться, і от виписати всі реформи, причому я брав найбільш великі, які так чи інакше, ну, я справді можу назвати чимось таким, що змінило якусь ситуацію в країні. Десь більше, десь менше, але, ну, справді те, що велике, і те, що вплинуло на розвиток подій, розвиток держави, розвиток демократії, ну, коротше, на все те, що треба було. І ми зараз порівнюємо умовно частину з 2014 року по травень 2019 і, відповідно, далі з травня 2019, де вже президентом став Зеленський, і до 2025 року на момент запису цього відео. Тож, попередній період, назвемо його постмайданівський чи після Революції Гідності, там у нас була частина, де президента не було, тоді виконуючий обов'язки був Турчинов і ще старий парламент, потім, відповідно, президентом був обраний п'ятий президент Петро Порошенко, і далі парламент минулого скликання, там він був строкатий, важкий, і з коаліції там, відверто говорячи, довго вже і не було. І рішення, повірте, приймалося значно складніше, але давайте просто перерахуємо, що справді ми можемо віднести як здобуток того періоду. Тож починаємо. Люстрація, яка, м'яко говорячи, допомогла усунути купу корупційних і непорядних людей з управління державою. Декомунізація, суспільне мовлення, запущена реформа поліції. Так собі реалізована, але відверто щодо патрульки так точно стало краще і все таке. Створена вся антикорупційна інфраструктура. Спочатку НАБУ, САП, НАЗК, впровадження є-декларування, потім ще і АРМА, і в кінці закінчився цей період, до речі, створенням Вищого антикорупційного суду. Реформа судової системи, в тому числі перезапуск Верховного суда. Прозора, публічні закупівлі, ось тут я можу вам сказати, як людина, яка відповідала за цей законопроект. По енергетиці це запуск ринку природного газу, запуск ринку електричної енергії, створення того ж самого НКРЕКП. Націоналізація Приватбанку і взагалі все, що відбулося в банківському секторі, і очищення його від того токсичного і неліквідного, що було. Валютна лібералізація, закон про валюту, пенсійна реформа 2017 року, реформа оплати охорони здоров'я, теж я її займався, освітня реформа, в тому числі і запуск НУШ, вища освіта, візова лібералізація з ЄС, реформа всіх оцих інститутів приватних виконавців, Ухвалений великий закон про банкрутство, ухвалений мовний закон, реформа децентралізації, мені здається, одна із найбільш ефективних, в принципі, яка у нас відбувалася. Знову ж таки, прийнятий новий виборчий кодекс з відкритими списками. Це не повний перелік, і там було багато ще по дерегуляції і по іншим напрямкам, але це те, що легко згадати. Я навіть там про всякі відкриті реєстри і довгострокове бюджетне планування не згадую. Тепер я переходжу як людина, яка потім все одно була в парламенті і точно пам'ятає 2019-2025 рік, до того, що із великих важливих змін прийняв цей парламент або впровадила держава. З діджиталізацією згоден і, напевно, я б сюди додав би Дія Сіті. Ну, Дія зручна, це непогано працює, достатньо прикольно і все таке. Друге, що б я ще додав би, тож згоден, це ринок землі. Так, важко, з проблемами, але тим не менш проголосували. Третє, напевно, це зняття недоторканності. І, в принципі, на цьому у мене перелік за всі ці 6 років закінчується. Ну, можна ще віднести сюди ліквідацію там сумнозвісного ОАСКу, ну, але це, м'яко говорячи, відбулося не дуже швидко і не дуже те і влада хотіла. На цьому, справді, перелік у мене закінчується. Я сюди, відверто говорячи, не відношу і свої законопроекти про перезавантаження БЕП митниці, тому що хоч це і важливо, і в сучасних умовах єдина можливість хоч і якось боротися з детінізацією, але, ну, типу, нічого не заважало владі і самим це просто зробити, нормально призначаючи туди людей. Тож вони хоч і хваляться цими реформами, і мені дуже приємно, тому що я їх автор, але, ну, давайте говорити відверто, ну, це не дуже та і реформа в класичному його розумінні. Просто ми змусили владу звільнити корупційних людей і, ну, призначити хоч когось більш-менш адекватного. В принципі, з БЕБом вийшло начебто непогано, з митницею, сподіваюся, це теж вийде, як і з АРМА, і може навіть частково з рахунковою. Але це не реформи. І ось мені здається, що коли ми порівнюємо, а як ви бачите, другий період ми пройшли дуже з вами швидко, то це є головною претензією зараз, що не менш, мене і мої фейсбук-бульбашки до влади. А куди ми, в принципі, йдемо? Ну, я розумію, що зараз триває повномасштабна війна, і в даному випадку це, очевидно, є першою загрозою. Але в даному випадку щось мені здається, що, ну, якби та сили треба боротися, якщо у нас є зайві і звільнені від цієї боротьби, ну, на боротьбу з опозицією, з медіа, з активістами, та і, в принципі, от той популізм, який ми бачимо, а на якісь конструктивні і, чесно говорячи, важливі речі. І якщо зараз викликати того ж саме Свириденко і спитати, а в принципі, який реальний план уряду, як ми справді наближаємося хоч до 1/3 зарплати в Польщі, то її відповіді не буде. І головне, не буде відповіді, а хто ж заважає цей план А написати, Б реалізувати. І мені здається, ось на цьому моменті ми так чи інакше виходимо на квінтесенцію всієї нашої проблеми, що, можливо, у нас справді є непогані люди, у яких є повнота влади, або є непогані люди, у яких є начебто повнота влади і відсутність суб'єктності, але в даному випадку це не дуже сильно та нам країні не допомагає, тому що у самому у влади, в яку ми так чи інакше обособлюємо з президентом та і офісом, і в принципі людей навколо, і навіть з монобільшістю вони цією владою для якихось змін не скористалися. Sorry, навіть ринок землі — це була вимога МВФ, а якщо я не помиляюсь, то діджиталізація, це справді можна віднести до конкретно однієї людини, в них вийшло. Все. От на цьому перелік закінчився, і ми говоримо про найдовший період з 6 років без зміни умовно політичних еліт. В принципі, у мене щодо цієї теми немає більше що сказати, просто коли я це порахував, усвідомив, стало трохи сумно, тому що за ці 6 років можна було б зробити багато чого класного. Нещодавно Бігуси випустили відео, в яких вони порівнюють обіцянки президента з тим, що сталося в реальності, і відверто говорячи, я пам'ятаю момент, коли справді на початку ще вони намагалися ці обіцянки виконати. Потім забили, потім війна, потім і як то на рейтинг воно сильно не впливало, а робити зміни, очевидно, стало невигідно в першу чергу через свої власні інтереси. Ось так ми і живемо всі ці 6 років. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.